На Дніпропетровщині виявили десятки незаконно приватизованих бомбосховищ. Приміщення перетворились на склади та кав'ярні або взагалі опинились на території приватних підприємств, куди неможливо дістатись. Міліція тільки почала проводити перевірки і вже відкрила 25 кримінальних проваджень проти чиновників. Чи можливо зробити захисні об'єкти доступними для людей, з'ясовували наші журналісти.
Лихі 90-ті, пік приватизації. Підприємці масово скуповують цілі заводи, комплекси, а з ними, всупереч закону, і захисні об'єкти. Наслідки цього звичайні дніпропетровці відчують через 20 років. Сьогодні, коли в області пройшла хвиля розчищення бомбосховищ, з'ясувалось, що десятки з них знаходяться за трьома парканами, або, якщо й доступні, то доверху завалені сміттям.
Согласно закону, этого нельзя было делать таким образом. То есть должностные лица предприятий, также органов местного самоуправления, они шли на нарушение, сознательно либо несознательно. То есть они должны были выводить из целостного комплекса бомбоубежище, ну а остальное уже в порядке, так сказать, законодательного приватизации.
Правоохоронці зізнаються, після приватизації підприємці нерідко знищували все, на їхню думку, зайве – вентиляцію, запасні виходи, каналізацію. А там, де цю інфраструктуру і зберегли, чергують люб'язні охоронці.
Есть факты того, что в целостном комплексе приватизировано, и там стоит охрана какого-то ОАО, либо там ЗАО какого-то, ну, то есть какого-то акционерного общества, частного предприятия, которое просто туда не пропускает посторонних. Ну, то есть, несмотря на то, что там находится бомбоубежище.
До одного з таких і вирушаємо у Верхньодніпровськ. За даними міліції, тамтешній об'єкт давно використовують як овочеву базу. Хоча ще в 70-х споруду зводили як протирадіаційне укриття. Це сховище на випадок ядерного вибуху або ударної хвилі. Місцеві мешканці, навіть ті, хто живе там по 50 років, про це ніколи і не чули.
Це овочна база.
Раньше это была овощебаза, а сейчас называется Фрукт Компани.
Об'єкт оточений парканом, ворота зачинені. До нас підходить, так би мовити, директор. Впускати відмовляється. Мовляв, без дозволу власника жодних гостей.
Должен получить разрешение от собственников. Ну, если будет решение суда, не вопрос. Я такой, я директор наемный, поэтому что я могу сказать?
І це всупереч тому, що будівля громадського призначення. Виходу немає, перелазимо паркан. Чоловік не протидіє. Двері самого укриття зачинені, однак ми знаходимо лазівку. Всередині цілий стадіон, більше тисячі квадратних метрів. Розкидана в мішках картопля, цибуля, навіть консервація з яйцями. Як і очікувалось, призначеної для радіаційного укриття інфраструктури не видно. Директор божиться, цього тут ніколи і не було. Купив будівлю такою, як є, і навіть нібито дах полагодив.
Это специалисты должны были определять, годится оно или не годится.
Радиационное укрытие. Вы можете себе представить, если сюда загнать 500 людей? Это же могильник, а не радиационное укрытие. А сверху перекрытие 5 миллиметров. И герметичности нигде нету, и канализации нету, воды нет.
Як би там не було, а розбиратись буде суд. У подібних випадках відповідає той, хто приміщення купив, і той, хто його продав. І це вже кримінальна справа.
Что у меня какой-то провал в памяти. Я забор пересек и дальше.
Нет, это уголовное наказание, но оно предусматривает штрафные санкции, оно предусматривает наложение ареста и конфискацию имущества от 400 до чуть более 500 тысяч гривен.
Перетворити приватизовані приміщення назад на бомбосховища можна тільки за однієї умови – повернути їх у державну власність. Правоохоронці запевняють, це можливо зробити тільки у суді. Цим і займатимуться найближчим часом. І те, що захисні об'єкти можуть ніколи не знадобитись, це вже друга справа. Головне, щоб люди точно знали, що їм є куди бігти у випадку катастрофи. Артем Куля, Сергій Гончар, новини 11 каналу.